Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Дивимося жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Як він у вас відіграється? Угу. Вам доведеться прикласти трохи більше зусилля, ніж ви зазвичай прикладаєте, для того, щоб досягти певної цілі. Ось, зусилля. Ви також можете й оцінювати інших людей стосовно того, як багато вони у вас вкладатимуть в цьому місяці. Що ж, давайте розберемося з важливими для нас питаннями, а саме, яким буде особисте життя в скорпіонів у жовтні. Так. Ой, тут прям конкретно початок чогось нового. Цікаво. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так. Тут може бути... Або вас будуть ваші друзі з кимось знайомити, да, у вас не буде ні сил, ні бажання на це знайомство, але вас прям так наполегливо можуть, да, знайомити. Або десь в колі друзів з кимось. От у нас тут імператор чоловічої енергії. Але я не бачу, щоб вам це було потрібно. Ви або тільки недавно закрили якусь стаю, стару свою історію любовну і не готові ще... Хочеться самому побути. Отут по шуту саме про те, щоб побути самому. Свободі. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Плюс вам ще можуть, у тих, хто самотній, плюс вам ще можуть пропонувати теж якийсь такий любовний трикутник або незрозумілі, нечіткі ролі в стосунках, і вам це не буде підходити. Так, для тих, хто у нас конкретно в любовному трикутнику. Ну, тут хтось може неочікувано завагітніти і дуже сфорсувати події. Чоловік, чоловічі енергії тут будуть такі більш, ну, по четвірці мечів в ігнорі. Тобто, якщо ви коханка, то я не можу сказати, що те, що ви зараз завагітнієте, це вам допоможе цього чоловіка до себе прив'язати. Ну, це, безумовно, це змінить ситуацію у е, стосунках, але не прив'яже його до вас. Так само і на стороні дружини. Тобто, якщо ви будете маніпулювати дітьми або там завагітнієте так само, щоб переманити чоловіка від коханки, це не, ну, не дасть нічого. Тобто трикутник залишиться, яким він і був, просто чоловік буде більш дистанційований.
Так. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас ситуація. Так, жінка тут керує процесом. Тут буквально до, до того, що а давай одружимось, а давай подамо кудись документи, а давай зробимо це, а давай поїдемо, а давай з кимось, ну, пересічемося, поспілкуємося. Тобто ви тут, от, якщо ви е, жінка е, скорпіон, то ви тут будете конкретно <laughs> вашим чоловіком керувати. Також, також це може бути початок розлучення цього процесу, саме подачі документів, саме теж із подачі жінки. Угу, да, теж може так проходити. Також тут може бути ситуація, що мама або сестра вашого партнера дуже сильно втручається у ваші стосунки. Що ж, ну да, тут треба буде відсікати, ставити конкретно межі. Давайте подивимося питання роботи для скорпіонів. Так. Угу. Для тих, хто в нас наразі не працює, про що тут йдеться? Ну, тут може бути якийсь підробіток тимчасовий, тобто це там на місяць, можливо, ненадовго. Також тут розраховувати на гроші від партнерства, очікувати на, можливо, дитячі, да, кошти, чи на аліменти, чи на те, що вам положено. Да? Тобто ви чекаєте на фінансові вливання зі сторони партнера або з того, що вам давно вже було по закону. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Тут називається язик до Києва доведе, тобто ви завдяки вашій грамотній, грамотному спілкуванню, переписці, ви можете поміняти ситуацію. Подавайтесь якомога на більшу кількість вакансій, не зациклюйтесь на одній, одразу вам говорю. Це значно спростить ситуацію, а також шукайте максимально підхід. Можливе тут працевлаштування на трошки нижчу посаду, ніж ви собі розраховували, можливо, на стажування ваше візьмуть, але тут прям, ну, бийте у всі колокола, <laughs> у всі двері, тому що тут може бути ще така ситуація, що ваше повідомлення просто десь втратилось, не побачили його там ейч ар. Тому обов'язково треба про себе нагадувати. Для тих, хто вже працює, по найму. Як у вас ситуація?
Та що ж це таке? Або зміна керівництва, або вас неочікувано ставлять керівником, і у вас, ну, дуже багато нервів стосовно цього. Може бути любовний роман на роботі, але він вам теж, ну, хорошого, скажімо так, не принесе нічого, якщо це, звісно, не з начальником. З начальником може принести додаткові гроші, але, да, але чи надовго, зрештою, дев'ятка мечів, тобто переживання, хвилювання, тут же від вас залежить, чи вам це потрібно. Ось. Також можуть дати вам на навчання стажерів. І ніби, от давай, от я подивлюся, як ти зараз простажуєш, якщо в тебе все буде класно з цим стажером, він там залишиться, то ми тобі там щось піднімемо. Окей. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так, прекрасний період. Всі сімейні справи, які тільки можна зробити в цей період, в жовтень, та ви будете робити. Тут ніби між роботою і родиною вибирати все-таки родину, партнерство, дітей, тобто десь, можливо, поступатися навіть роботою заради цих моментів. Ну, для когось може бути просто дітонародження і е, йдете в такий собі декрет, да, або будете доглядати там дітей, можливо, там щось із садками, із школами щось буде не так, чи просто, ну, сезонні хвороби, вам треба буде більше уваги приділяти дітям. Так, якщо у вас власний бізнес. Так, тут йдуть у вас питання, чи треба розширятися, чи ні. Ну, наразі на жовтень місяць ви б тут краще ці гроші, які ви плануєте на розширення, позберігали б ще. Тут вам треба з командою конкретно визначитися, бо або потрібні нові працівники, або потрібно якось навчати, перевчати тих, що у вас є, бо у вас тут конкретно є, що працівники тормозять ситуацію. Знову ж таки, можете як керівник дізнатися про любовний якийсь роман у вас на роботі. Ну, це теж може псувати насправді вам роботу і загалом робочий процес. Так, тобто тут ніби й хочеться розширення, але з іншого боку буде багато моментів, які треба буде підпрацювати, допрацювати ще в жовтні. Не спішіть із розширенням. Розширення в якому контексті? Ну, там, зняти ще приміщення, додати ще асортимент, додати там ще триста-п'ятсот тисяч на таргет. Да? Тобто все, що ви вкладаєте поверх е, З розрахунком на прибуток. Так, що в нас по фінансах, скорпіони? Королева жезлів, четвірка, королева мечів. Тут ніби хочу і можу, да? Тобто, або це дві ваші сторони, оця королева жезлів і королева мечів, дуже емоційна і дуже раціональна. І між ними хочеться знайти баланс. Що конкретно? Можуть зависати деякі переводи фінансові, або те, на гроші, на які ви очікували, можете, ну, затримуватися трошки, але зрештою ви їх отримаєте. Просто можете хвилюватися з цього приводу. Я б вам тут рекомендувала ще звернути увагу на своє здоров'я, по максимуму на імунітет, щоб не довелося витрачати гроші на ліки. Угу. В когось можуть бути планові операції. Від чогось доведеться відмовитись, да, є певне, певне таке розчарування, але якщо ми говоримо про якісь моменти, де ви були в кредитах або десь комусь були винні гроші, то тут я б рекомендувала вам піднажати, да, по максимуму, і це все в цей місяць виплатить. Можливо, навіть там запитати своїх рідних, близьких, хто може вам допомогти, але по максимуму. Тут е, дохід з кількох джерел також у вас прогнозований. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок і пока-пока.